Сьогодні на наш концерт повинні були прийти молодята військові. І якраз пісня весілля, вона з Михайлом нас об'єднала. В сім разів зараз збільшилось шлюбів. Реєстрація шлюбів. Та. Реєстрація шлюбів. І народження також. І весіль, не зважаючи на війну, ми хочемо подарувати цю прекрасну пісню. Михайло завжди питає, хто хоче вийти заміж ну, на концерті. Давай. Давайте запитаємо, хто до пісні хоче заміж вийти. Піднімайте ручки. Одна, от добре. А після будемо питати. А з хлопці, хто хоче женитися? Ніхто. Ні. Ну, звичайно, пацани, вам не треба. Я понял. Я і так забагато сказав. Для вас, майте на увазі, якщо вдруг. Випадково. Так. Да. Будете одружувати, знаєте, Ми що михайний май... та Катерина Божинський є, є класна весільна пісня. Для вас, без сіда! Сьогодні в ручки, ручки! ручки! Пастель. Є в нас тепер кума, радісна новина, жінка і чоловья. сьогодні сьогодніща святкує Україна, на весіллі звідка грає і гітара, а навколо знову має файна пара. Хай заможна завжди буде ця родина, сьогодні сьогодніща святкує Україна! Ти Подивись, пома. Військовий святі такий

Хай сьогодні ще святкує Україна, на усіх кадрає і вітара, а на знову має файна пара. Хай заможна буде ця родина. Хай сьогоднішня святкує Україна. Ще Ну, скажіть!

Já que eu